А далі ми будемо аналізувати новини з фронту і як будуть розгортатися події у місцях бойових зіткнень з Владиславом Селезньовим, військовим експертом. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Тож розпочнемо наш аналіз, мабуть, із Херсонщини. І там є кілька цікавих кейсів, які можуть повпливати на те, як будуть відбуватися бойові дії на решті лінії фронту. І не минуло це два дні від заяви ворога про відхід з Херсону. І той же самий генерал Мілі розказував, що виведення цього угруповання теоретичного двадцять-тридцять тисяч займе значну кількість часу. Ми побачили, що, мабуть, не так і багато, або ми не зовсім все знаємо. Можливо, цей відхід військ почався раніше, аніж вони навіть про це анонсували. Якою інформацією володієте на даний момент ви, яку можете розказати про цю ситуацію?
Колеги, буду намагатися бути максимально виваженим в оцінках, адже очевидно, що не вперше представники західного розвідувального суспільства, спільноти помиляються у своїх прогнозах. Пам'ятаєте кінець лютого цього року? Україна вистоїть максимум три доби. Дев'ятий місяць поспіль тривають бойові дії. Російські окупанти щоразу отримують ляпас від українських сил оборони, які продовжують контрнаступ з метою звільнення всіх територій нашої країни. Е, я до чого веду? Справа в тому, що не завжди оцінки навіть провідних аналітиків та е, фахівців з розвідувальної справи відповідають тим реаліям, які є насправді. І ми ж бачимо, е, всі ми розраховували на те, що щонайменше те тридцятидвохтисячне угрупування російських військ буде тікати справа на лівий берег щонайменше тиждень. Вони вивели фактично за дві доби рештки від того самого тридцятидвохтисячного угрупування військ. Тобто фактично під прикриттям нібито вивезення намародереного майна, фактично російська армія евакуювала основні свої частини та підрозділи. Причому в першу чергу вони виводили найбоєздатніші підрозділи – десантуру, морських піхотинців, гвардійців, танкістів, гвардійців, мотострілків. Тобто фактично лише ар'єргардні підрозділи залишились на той період часу, який залишився після заяви того самого Суровікіна про необхідність відводу російських військ. Отже, думаю, що в цьому контексті дуже, слід дуже уважно спостерігати а за реальними подіями на правому березі Дніпра, а ми знаємо, що зараз там відбуваються так звані стабілізаційні дії. Їх проводять українські сили оборони, і вони направлені на те, щоб відловити усіх потеряшок, знайти усі диверсійно-розвідувальні групи противника, а вони є на правому березі Дніпра, відповідно, і відповідно провести усі заходи з розмінування. Адже зараз очевидно, що правий берег Дніпра, Херсон, його передмістя надто замінована територія, яка потребує відповідних фахових е, зусиль з боку саперів, які мають привести до ладу цю ту саму територію. Одночасно з цим українські сили оборони мають посилити правий берег Дніпра за рахунок підтягування засобів протиповітряної оборони, артилерії, славнозвісних хаймарсів, інших е, видів озброєння та військової техніки, щоб будь-які спроби росіян е, створити певні негаразди як для українських сил оборони, що діють на правому березі Дніпра, так і для мирних мешканців Херсону, наражалися на відповідну адекватну відповідь українських сил оборони.
Я хотів зазначити, що от таку річ, це просто такі були дуже довгі три дні, от, якщо ми про них говоримо. Е, от вкладається в ту саму історію питання, яке я бачу зараз дуже часто в соціальних мережах, чому ми не побачили великої кількості підбитої російської техніки і вбитих окупантів під час переправи їх через Дніпро. Ну, ось про це ми тільки що і поговорили. По-перше, це, мабуть, через те, що відходили боєздатні частини, які організовано відходили. По-друге, цей відхід був розтягнутий в часі, відповідно, і уражати великі цілі колони вже і не було ніякої можливості. Але якщо ми говоримо про цю кількість військ, то ж певну частину вони залишать на позиціях тримати лінію оборони, певна частина вивільняється. Вивільняється тепер основне питання для чого? Тобто це Запоріжжя, це Бахмут, це повернення на Харківщину чи повернення на Київщину, так? Очікувати можемо будь-чого, що найімовірніше.
Ну, друзі, по-перше, я б хотів би звернути увагу і вашу, і наших глядачів на наступні події, що нині відбуваються на лівому березі Дніпра. Достеменно невідомо, адже край обмаль інформації, але ми знаємо, що певні частини та підрозділи українських сил оборони, було про то повідомлення на сторінці Ф Б Генштабу Збройних сил України, проводять певні заходи на Кінбурнській косі. Це територія Миколаївщини, але це лівий берег Дніпра. Так само є досить дивні натяки з боку посадових осіб, зокрема очільника Миколаївщини пана Кіма, інших посадових осіб, про те, що нібито відбуваються певні дії, спрямовані на деокупацію лівого берега Дніпра, наприклад, населеного пункту Олешки. Що там насправді зараз відбувається, інформація поки край обмаль, але сподіваюся, що той самий процес деокупації буде продовжуватись і далі. Я поки що переконаний в тому, що не мають українські сили оборони можливості форсувати Дніпро. Фізично у нас немає відповідних технічних засобів, щоб переправити велику кількість особового складу, бронетехніки, для того, щоб лінійно продовжувати контрнаступ на лівому березі Дніпра з метою вичавлення противника у бік тимчасово окупованого Криму. Але те, що певні рухи там відбуваються, це абсолютно точно. Що стосується решток російських окупантів, які накивали з правого берега Дніпра, куди їх далі відправлять, куди завгодно. Можуть посилити бойові порядки російських окупантів, що діють на Лиманському напрямку чи в районі Авдіївки, можуть відповідно перекинути на територію Республіки Білорусь певний прошарок українських експертів переконана в тому, що ось-ось, ну, ось-ось протягом двох місяців російська окупаційна армія буде готова діяти з метою атаки з півночі, з території Республіки Білорусь проти суверенної України. Чи станеться воно так? Думаю, що ми дізнаємось про це трошки згодом, адже очевидно, що для того, щоб розуміти подальший перебіг подій на півночі нашої країни, треба мати більш розгорнуту розвідувальну інформацію. Чи будуть переміщуватися рештки російських окупантів з правого берега на територію Запоріжжя? Так само питання відкрите, адже там край важко вести бойові дії атакувального характеру, голий степ не дозволяє приховано переміщуватись підрозділам, тому основний вид бойових дій на цій ділянці фронту – це в основному артилерійські дуелі і контрбатарейна боротьба. Навряд чи зараз, чи на ближчій перспективі, щонайменше з боку Російської Федерації, будуть проводитись певні атакувальні дії. Що буде робити українські сили оборони, про те знає український генеральний штаб. А ми з вами про це дізнаємось згодом.
От якщо суто гіпотетично, так, от як розповів на брифінгу речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, зараз Дніпро стає фактично лінією бойового зіткнення, і противник, власне, з, на лівому березі має можливість укріплюватись, робити якісь додаткові інженерні укріплення, бліндажі, посилювати оборону. Як ми можемо використати географічні особливості місцевості на нашу користь?
Ну, звичайно, що правий берег Дніпра набагато вище, ніж лівий. Відповідно, ми маємо більш далекобійну артилерію, більш високоточні артилерійські та е, снаряди та ракети класу, е, які входять до складу ер ес зе о класу «Хаймерс» та їх аналогів. Звісно, що українські сили оборони будуть працювати за визначеним алгоритмом. Системно, методично нищити усі ворожі склади з боєприпасами, місця, де росіяни зберігають техніку та озброєння, відповідно, місця, де знаходиться їх особовий склад, пункти управління, пункти зв'язку.
Угу.
Тобто буде йти така собі рутинна робота українських гармашів, яка спрямована на максимальне послаблення бойових можливостей російської окупаційної армії.
Як може вплинути зима на перебіг бойових дій, на чию, ймовірно, користь? Ну і фактично морози, замерзла місцевість, ну і взагалі мінусова температура, вони впливають не тільки на пересування військових, а й на стан самої техніки, на те, як за нею треба доглядати, на чию користь і це все зіграє, як нам зробити так, щоб це було на нашу користь?
Ваш добрий друг в студії безпосередньо розповідав, з якими труднощами стикаються українські військовослужбовці під час дій в осінньо-зимовий період. Очевидно, що потрібно відповідне устаткування, військова форма, обладнання для обігріву особового складу. Звичайно, що все це є важливими компонентами, які забезпечать сталий рух українських сил оборони в рамках контрнаступу. Але те, що український генеральний штаб, Міністерство оборони е- нашої країни працює над цим кейсом, усіляко забезпечуючи усі потреби українського війська, це очевидно. Я бачу і зведення від Генерального штабу, бачу і оцінки експертів, які дотичні до цих процесів. Тобто є окремі складнощі, але системно ця робота працює. Звичайно, що коли український солдат наготований, нагодований, всебічно забезпечений, має відповідний захист, має відповідну форму до, до періоду ведення бойових дій, то він мотивований, він має прагнення нищити ворогів. Звичайно, що е, я про те не можу сказати так само щодо російських е, солдат і, відповідно, їх логістичну службу.
Угу.
Бо бачу чимало е, повідомлень в мережі інтернет з приводу того, що не так все гаразд із устаткуванням, із забезпеченням, із обладнанням відповідних рубежів, позицій, взагалі особового складу російської окупаційної армії, які долучаються до участі в так званій спеціальній військовій операції.
І свідчення цьому вже кілька різноманітних відео, які з'являються з місць розташування російських військ, де вони йдуть в пряму конфронтацію зі своїми офіцерами, власне, через своє спорядження. І тут складається питання е, подальшого розвитку. Тобто в них вже не вистачає спорядження і їжі навіть банально. Це результат роботи, яку ми побачили на Херсонщині, роботи по так званому петлі удава. Так, це просто було стягування контролю вогневого над лініями підвезення боєприпасів, їжі і ну, гігієнічних навіть засобів. І фактично без великих боїв вдалося їх витіснити з тої ситуації. І ось тут ми вже говорили про те, що правий берег вищий за лівий. Ми вже говорили про операцію на Кінбурнській косі. Це продовження тої самої е, програми вичавлювання ворога. І в чому важливість цієї коси для нас? Чому ми повинні мати над нею контроль?
Очевидно, вся територія України до, до кінця травня наступного року має бути звільнена від російських окупантів. Немає чого робити ворогу, який зі зброєю в руках на нашій землі. Єдиний шлях і єдина підстава залишатися йому на нашій землі – це бути заритим на глибину до, до двох метрів за те, що він зі зброєю в руках прийшов вбивати, вбивати наших мирних мешканців. Інших, іншого варіанту залишитись тут, на нашій землі, у нього немає. А тому очевидно, що і Кінбурнська коса, і інші е, області, райони нашої країни, які нині знаходяться під тимчасово російською окупацією, вони будуть звільнені. І цей процес є сталий, є синхронізований, є систематизований. Тут головне, щоб ми вчасно отримали від наших західних партнерів зброю і боєприпаси до цієї зброї, а далі справи будуть вирішувати українські сили оборони.
А в оперативному значенні з Кінбурнської коси ми розуміємо, що вони могли наносити удари в сторону Очакова, відповідно перекривати певні логістичні наші маршрути і там прикриття виходів з портів, так, наскільки мені здається. Тобто тут і в оперативному плані її треба якнайшвидше взяти під контроль.
Ну, ми з вами пам'ятаємо, що донедавна російські та іранські інструктори використовували територію Кінбурнської коси для пуску тих самих дронів камікадзе класу Шахед сто тридцять шість. Навіть наші відпрацювали по одній з їх позицій і знищили їх вщент, спаливши і пункт управління, і пускові майданчики, і відповідно тих інструкторів з Ірану, які там навчали російських окупантів в цій справі. Тому в будь-якому разі звільнення Кінбурнської коси – це епізод оперативно-тактичного рівня, але ж очевидно, що розвивати контрнаступ українських сил оборони з цієї ділянки фронту край важко, адже для того, щоб забезпечити сталий контрнаступ, потрібно забезпечувати наші сили та засоби. В який спосіб, якими силами, достеменно невідомо. Можливо, я чогось не знаю, і ми маємо досить потужний флот, який дозволить нам здійснювати переміщення особового складу, і бронетехніки, і озброєння, але має певні сумніви. Знову ж таки, дії українських сил оборони є певною мірою асиметричними. Вони не прив'язані до таких сталих, як у військових підручниках написано, дій. Діють наші хлопці зухвало, діють неочікувано, але завжди діють ефективно. Ми бачимо, що часто густо, навіть наступаючи проти переважаючого за кількістю особового складу російської окупаційної армії, наші виходять переможцями з того двобою і продовжують контрнаступ далі.
І наостанок маємо менше хвилини часу до завершення ефіру, але не можу не запитати. Таке ракетне затишшя маємо зараз в Україні, і от фактично кожного понеділка Росія застосовувала такі масовані ракетні удари, зокрема по енергетичній інфраструктурі. І говорили, і чуємо від експертів, що це, можливо, була така репетиція або демонстрація сили, що таким і ще більшим ударом можуть атакувати у дні, коли відбувається саміт країн двадцятки. Чи так це, чи Росія навпаки виснажилась і вони не будуть цього робити?
Колеги, ми не маємо права бути розслабленими саме через те, що Росія перестала наносити ракетні удари. Вона буде продовжувати наносити ракетні удари, чинити ракетний терор, аж доки не завершиться ця повномасштабна війна. Тому щоразу, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, треба реалізовувати той самий аргумент. Алгоритм рушити або в укриття, або щонайменше дотримуватись правил двох стін. Це принципова позиція і це важливо.
Дякуємо вам. Дійсно, інформація важлива, і ми теж закликаємо глядачів не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Із...
Дякуємо за якісну аналітику лінії фронту, яку ми так швидко змогли розібрати за цей відведений в ефірі час.
Так.
З нами був пан Владислав Селезньов, військовий експерт. Ми дуже вам дякуємо і гарного вечора, спокійного вам бажаємо.